Відвантажуємо Оріон 504 Pro. Люди замовили і чекають. Даний трактор на 50 кінських сил з примусовою гідравликою на 28 колесах. Задні противаги в комплекті, передні противаги. Отакий от гарний трактор. Даний трактор коштує 13 500 доларів. Вага трактора 2300 кг. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2.